Ураган вдома програв спортлідеру «Плюс» та перед плей-офф не зміг вийти на друге місце екстраліги. Змагальний сезон набирає обертів у спортсменів клубу «Альбатрос». У школі ліцей номер двадцять три поповнення спортінвентаря на десять тисяч гривень. В останньому турі регулярного чемпіонату екстраліги «Ураган» програв спортлідеру «Плюс» з Хмельницького. Зважаючи на осічку найближчого сусіда «Локомотива» з Харкова, перед стартом плей-офф івано-франківці отримали шанс отримати перевагу власного поля. Для цього було необхідно здобути три очки у грі з гостями. Вже всередині першого тайму Євген Валенко зумів забити з, на перший погляд, зовсім не вбивчої дистанції. Зароблений в районі центра поля штрафний ураганівець виконав майстерним ударом, який ще й виявився справжнім голом красенем. Далі забив бразилець Морено. Вслід за ним відзначився Петро Шутурма. Він вирвався на побачення з Лисенком і елегантно перекинув останнього – три нуль. Та ще до перерви хмельничани змогли відквитати один м'яч. У швидкій контратаці ніхто не завадив Федьку замкнути простріл від партнера. У другому таймі команди раз за разом створювали гольові моменти, та забиті м'ячі вдалося побачити лише після появи п'ятого польового у складі гостей. За хвилину до кінця гри гості змогли скоротити відставання. Це вільний Сергій Рибак пробив Ципуна три два. За якусь мить Олексій Федько покарав господарів за марнування моментів і зрівняв рахунок у грі. Тож на останні секунди матчу з п'ятим польовим вже вийшли івано-франківці та наразилися на гол у власні ворота. У пусту рамку урагану влучив Сергій Рибак три чотири. Тож у стадію плей-офф ураганівці вступають не в найкращому настрої, адже у важливому матчі за другу сходинку екстраліги знову не змогли втримати переможний для себе рахунок. Відтак втратили перевагу власного поля перед іграми на виліт з харківським «Локомотивом». До речі, у зв'язку з складною ситуацією в східних регіонах України плей-офф футзальної екстраліги цього вікенду не розпочнеться. Перший півфінальний матч серії плей-офф між «Локомотивом» та «Ураганом» замість одинадцятого травня перенесено на невизначений термін. Чи проведуть цю гру в Харкові, також наразі невідомо. Свій другий сезон у першій лізі івано-франківський «Ураган-два» завершив розгромною перемогою над Одесою. І хоча для обох команд цей матч з турнірної точки зору абсолютно нічого не вирішував, молоді івано-франківці мали величезне бажання взяти реванш за прикру поразку в Одесі. І це їм вдалося зробити. Впродовж лише сімнадцятої хвилини господарі двічі розписалися у воротах Павла Цибенка. Спершу після навісу з кутового Михайло Зварич чітко пробив у нижній кут, а згодом Юліан Горбатий вдало зіграв на перехопленні і без проблем реалізував побачення з голкіпером гостей два нуль.
Ще один вихід сам на сам на двадцять п'ятій хвилині Горбатий завершив ефектним ударом поміж ніг Цибенку, а пізніше вже капітан «Урагану-два» також оформив дубль, точно пробивши по порожніх воротах – чотири нуль. Ще за п'ять хвилин рахунок у грі став розгромним, і знову м'яч залетів у незахищені ворота одеситів після удару Юрія Ковельського. Після цього замість Цибенка вийшов Андрій Лембер, але й він не залишився сухим. Крапку у матчі на останній хвилині поставив Павло Миколюк, коли господарі вдало розіграли п'ятого польового – шість нуль. Гравці івано-франківського «Роланду» провели другий матч у вищій лізі з регбі п'ятнадцять. Після поразки від команди з Рівного прикарпатці на виїзді без проблем розібралися з дебютантами змагань ужгородським «Ужну» шістдесят п'ять сім. У підсумку перемога вивела «Роланд» на третє місце у західній зоні чемпіонату України. Тут, до речі, змагаються сім команд, окрім вище названих, це Хмельницький оболонь-університет, Львівський «Сокіл» та Батяра і Тернопільський «Терен». Свою наступну гру у західній зоні «Роланд» проведе у Івано-Франківську проти Хмельницького оболонь-університету двадцять четвертого червня. А вже цими вихідними, десятого травня, на стадіоні Героїв Пожежників відбудеться перший тур чемпіонату України з регбі сім серед команд Суперліги. Власне, тут дебютує івано-франківський «Роланд». Разом з тим, любителі спорту матимуть можливість побачити ігри за участю чемпіона України кількох останніх років харківського «Олімпа», срібного призера команди «Лідерс» з Одеси, а також інших шести команд турніру. Змагальний сезон набирає обертів у спортсменів клубу «Альбатрос». Напередодні на міському озері відбулися контрольні тести перед чемпіонатом України серед молоді та юніорів. Хлопці та дівчата стартували в каное у парах та в одиночному виді. Продовжують відточувати спільні дії Юра Савчин та Роман Зорій. Того року вони вже перемогли на чемпіонаті України. Сподіваються повторити досягнення і у цьому сезоні. Хоча зізнаються, в каное двійці працювати нелегко.
Одиночці ну, працюєш сам якось не так тяжко, в двойці. Ну, має працювати ну, дві людини як один організм. Вони мають відчувати один одного дуже добре. Даже, ну, як нам каже тренер, ми маємо з закритими очима попадати в грібок. Ну,
На воді і титуловані спортсмени «Альбатросу», майстри спорту міжнародного класу Михайло Мандзюк, Люда Лозан та Наталя Жилюк. В цьому році дівчата вже перемогли на різних дистанціях на Кубку України. Без зайвого ентузіазму визнають, дали результат наполегливі тренування.
Ми пройшли правильні три сезони, три етапи підготовки зимою, тому такий результат. Готуєшся – виграєш. Працюєш – виграєш. Так, як і має бути, так і є.
Вперше серед дорослих дебютував Михайло Мандзюк. У каное двійці стартував на тисячу п'ятсот і двісті метрів. Призових місць, на жаль, не зайняв, однак каже, що на турнірі багато чого навчився у більш досвідченіших суперників.
Ми там навіть були, зробили фальстарт, нечайно, ну, тобто там постріл чуть-чуть скорше зробили старт, зробили фальстарт. Ну, хлопці, які вже досить давно ганяються, які вже по двадцять п'ять років, вони навіть, ну, не зірвалися, вони, ну, стояли, як і стояли, як вкопані.
Тобто, ну, от і всьому показується їхній, тобто, вищий клас, що вони вже готові до всіх. Тобто, якщо можна когось вивести цим фальстартом з, з строю, тобто вони там почнуть кипішувати, щось таке, ну, так що вони зразу зібралися, нічого не цей.
Незважаючи на важкі часи для держави, альбатроси не скоротили кількість тренувальних зборів. Інакше, каже президент клубу Віктор Вінтоняк, це вплине на результати місцевих спортсменів. Навпаки, цього року кращим спортсменам закуплять нові човни.
Ми з тренерами все, що запланували, все виконуємо. Вони знають, що всі заходи, всі е, плани щодо підготовки участі в змаганнях ми все виконуємо. Ми навіть плануємо в цьому році придбати два човни нових, тому що у наші рівень результатів вимагає зараз для, і для Люди Лозан новий човен, і для Михайла Мандзюка треба потрібен новий човен.
Найближчий чемпіонат України серед молоді та юніорів для вихованців «Альбатросу» стартує дев'ятнадцятого травня у Дніпропетровську. Ці змагання будуть відбірковими на чемпіонат Європи. Минулий тиждень був багатим на події у боксі. Спершу Івано-Франківськ прийняв чемпіонат області з боксу серед молоді та чоловіків. сімдесят учасників розігрували нагороди у вісімнадцяти вікових та вагових категоріях. Переможців отримали обласний центр, Тисмениця, Долина, Надвірна та Калуш. Не маючи особливого відпочинку, збірна області у складі дванадцяти бійців вирушила на всеукраїнський турнір у Кам'янець-Подільський. Серед сотні учасників з восьми областей нагороди вибороли і івано-франківці. Зокрема, представник клубу «Ринг» Олександр Войтенко взяв золото. Віталій Мушій та Володимир Кузубаш вдовільнилися срібними нагородами, а Воцеба Андрій посів третю сходинку. З медалями повернулися і представники клубу «Форум». Непереможним був, зокрема, Олександр Гаджук, а Пирипа Назар і Вадим Сакердей здобули бронзові нагороди. Відбулися матчі шостого туру Християнської футбольної ліги. У вищій лізі найбільш розгромних поразок завдали Курінь Пас Патріоту та Бистриця Спарті, відповідно сім один та шість нуль. За рахунком п'ять нуль Торнадо здолало Фенікс. Мінімальними перемогами завершились зустрічі Прайду і Атлетику два один та Зорі і Ельдорадо чотири три. Лідерство у вищому дивізіоні продовжують утримувати Курінь Пас, Візавторма та Прайд. У першій лізі також нічиїх не було. Медичний коледж програв Звіру два шість. Зоря два здолала Авангард вісім три. Штурм здобув другу перемогу в сезоні, цього разу над Енергією чотири два. Без втрат наразі йде Ютім Кеп, цього разу не вистояв удар шість один. Ну а аматори, які у турнірній таблиці треті, були сильнішими від останньої команди Сантосу п'ять один. Першу і другу сходинку з одинаковою кількістю очок розділяють Звір та Кеп Ютім. У другій лізі ха еф ел лідери також очок не втрачали. Астра мінімально перемогла Курінь Пас два чотири три, Джома розгромила Покерхаус вісім три, а Тема Станіслав була сильнішою від Рошен Прикарпаття два один. В інших матчах туру Таксі Карпати розбили Солотвин сім нуль, а еф ка еф ем не залишила шансів Скелі десять два.
Спортивна інфраструктура школи ліцею номер двадцять три поповнилася новим інвентарем на десять тисяч гривень. Ці кошти для свого навчального закладу виграли учні, здобувши малий кубок президента ен еф ка «Ураган» Олександра Бубна. Завдяки перемозі у шкільному турнірі в навчальному закладі з'явився чималий комплект волейбольних, футбольних, футзальних і баскетбольних м'ячів, форма для шкільної команди з волейболу та обладнання для настільного тенісу. Однак головне, каже президент «Урагану» Олександр Бубен, що діти на ділі долучилися до здорового способу життя.
Більше позитив саме для дітей. Ми ще підняли їх статус в школі. Вони дійсно переможці, вони зробили великий подарунок для школи, і це саме головне.
Разом з подарунками, які вибороли ліцеїсти, в гості до них приїхала уся футбольна команда «Ураган». Майстри гри у футзал не змарнували нагоди перевірити свої сили з юними талантами. Як виявилося, школярі заслужено вибороли малий кубок, адже змогли забивати навіть дорослим ураганівцям, та й голкіпер теж зіграв надійно.
Я думаю, що вони допомогли мені стати справжнім воротарем, тому що м, ну, удари були дуже такі, ну, та, підступні, бо е, ну, в таких, е, в простому футболі удари прості, а вони там такі п'яточки. Так.
Мені було цікаво, тому що е, я ще таких футболістів е, з ними ніколи ще не грав, і, і моя була мрія з ними пограти.
Позитивні емоції від товариської зустрічі залишилися і в ураганівців.
It's very good for kids and for foot, football in Ukraine. And I think it's uh, president for, for, for kids.
Наш візит до цієї школи корисний як дітям, так і нам. Сподіваюся, що в майбутньому учні міста більш зацікавляться футзалом.
It's uh, it's good.
А ми також отримали додаткові сили і енергію від цих хлопчаків.
Yeah. And for energy for final and kids, it's very happy and happy. I, I happy for kids.
А вже дванадцятого травня стане відоме ім'я володаря Кубку президента ен еф ка «Ураган».